І кожного разу, як тіктокери розпаковують комірчинку за комірчинкою, все в одному відео, мені аж серце кров'ю обливається. Ну де сюрприз, де таємниця, де загадка і очікування чуда? І тут теж комірчиночки. Хорошенькі. Тут теж отак треба відкрити. Я ж сподіваюся, Гордій не образиться, що я йому відрізала.
Я думаю, не образиться. А дуже навіть зрадіє.
Ну, він молодець, він знає, що зі мною треба домовлятися наперед. Ой, тут ще одна. Тут така ще одна, що фіг його відкриєш. Ай, блін. Тут ще поки до комірок дійдеш. Та-дам! Та-дам! І потім машинками можна так їздити.